Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
Сьогодні в нас продовження, друга частина нашої теми про їжу.
Як замінити продукти, до яких ми звикли, де знайти якісь ті українські, які тут можна придбати. І залишилося у нас ще таке також дуже важливе, там овочі, напої, солодке, крупи. Одне із найважливішого.
І, до речі, подивіться попереднє відео, якщо ви не дивилися.
Де ми розказали, як знайти сало, що таке ізвара і де знайти сир на сирники,
І де загубилась е, ін- індича печінка.
і де загубилася дича печінка, і що робити, коли вам дуже хочеться сільотки. Ну, в общем, подивіться це відео обов'язково, бо це друга частина. І в цій другій частині перше, про що ми будемо говорити, це овочі і фрукти.
Овочів і фруктів тут вистачає весь круглий рік, скажімо так, і е, зручно, що ти навіть якісь там полуницю можеш купити взимку, дуже запашну, дуже гарну.
Ну так, тут багато всього імпортного, є там місцеве виробництво, але якщо ви якийсь там любитель смородини, порічок, оцього всього там шовковиці, ну мені вас шкода, тому що це прям днем з огнем не сищеш, буде стоїть як крило самольота, ну просто ну, шкода, такого нема.
Імпортного багато. Шкода, що ми раніше не цінували те, що мали. Ну, тому що я ні, ніколи б не подумала, що буду купувати пирічку за чотирнадцять лев за сто грамів, тому що Вероніка просто ну дуже її там просила, і це була якась польська привезена пирічка. Ну, це пирічка. Ну, ну, ніколи.
Я в дитинстві не хотіла їсти ніколи.
Тепер такий е, нюанс про овочі. Скажемо вам одразу, щоб полегшити вам е, ці муки, е, так як ми спочатку трохи переживали, що не знайдемо там, наприклад, гарну картоплю, ми її знайшли. Е, краще брати червону картоплю.
Да, і вона червоного кольору, така розовенька. Е, і взагалі, ну, з картошкою, якщо вже там нема червоної, є тільки біла, є тільки якась така трохи миршевенька на вид, просто беріть там на один раз, бо вона при зберіганні може почати странно пахнути.
Да, не так, як вдома, там цей з сітками, мішками.
Да.
Вона тут мита вся, і тому краще беріть небагато. І радимо брати в будь-якому там, чи в Лідлі, чи в Зеленчуцах, це такі лавки овочеві.
Але саме червону картоплю. Також бачила повідомлення про те, що люди недавно приїхали і не могли знайти буряк. Він тут є в кожному магазині, не, не переживайте.
І осінню часто можна знайти навіть буряк свіжий, молодий, але ну, ми зазвичай купуємо вже варений, завакуумований, він продається, ну, якщо так, от в Лідлі, в овочевому відділі, а іноді в магазинах він може бути в холодильниках.
Так.
В нього там гарний термін придатності, буряк смачний, можна і в борщ, знаєте, оце натерти із олійкою, там, хто як любить.
Також ці тиквічки, кабачки продаються круглий рік, дуже хороші. Огірки, вони загалом оці гладкі, великі.
Величезні отакі, і таких маленьких корнішонів можна знайти тільки там в сезон десь в кінці літа дуже небагато, і вони не завжди можуть бути там гарної якості, і взагалі таких от огірків з пупирочками.
В вересні були дуже гарні, в зеленчуцах, да, отакі манюсінькі, оці такі, як з пупиришками, наче з цього, з домашньої, з городу, і запашні, ну класні.
От реально там два місяці, два місяці, два тижні. Да.
<laughs> До нас прийшов котик. Також, що стосується а, солінь, то я вам скажу так, дуже складно, не зможу рекомендувати прям десь в магазинах, тому що тут все на колір і смак, але в цих самих зеленчуцах продається туршия. Туршия – це такий набір овочів маринованих.
Цвітна капуста, зелені помідори, морква, перчик, може бути ще огірок, може бути якісь куски капусти звичайної білокачаної.
Так, перчик. Так. Листками. І також там продаються огірки, вони для нас звичні, вони такі відчуття, як от бочкові, я не знаю, такі солені.
Але і тут є такі звичайні в банках, вони ну, не такі прям, як, не знаю, там ніжинські чи є щось ніжинські теж можна купити, але там ціна буде така. Не знаю, це все дуже на, на, на смак, тому що та сама там оця капуста квашена, іноді ти можеш купити там якусь прям офігенну смачну хрустку, а іноді це щось таке, ну, що воно пахне так, наче воно вже вмерло.
Угу.
Але ти розумієш, що у нього нормальний термін придатності. Але є люди, які таке люблять. Тому от по солінням це таке дуже індивідуальне. Єдине, що можемо сказати, пробуйте різне саме болгарського виробництва, воно з більшою вірогідністю потрапить у ваші смакові е, ну, такі...
Ну, так, але якщо ви хочете, є багато людей, які хочуть от саме так, як було вдома. Я вам скажу так, тут є навіть люди в групах, які роблять на замовлення. Морковку по-корейськи, квашену капусту, зелені помідори і буряк по-корейськи, якщо ви знаєте, такий був в Україні.
Я ніколи не пробувала.
Ні, ніколи?
Я знаю такі пелюстки є це з буряком.
Ні, це просто от буряк, типу, на терку. А роблять на замовлення, тому не переживайте. Все можна знайти, скажімо так.
Так, тут дуже велика така Кількість українців, які готові займатися якимсь бізнесом і, і готові з цим бізнесом з вами поділитися.
А я ще е, чого не знайшла, вірніше, знайшла е, тільки один раз, це наш щавель. Його е, немає в продажу в магазинах, в зеленчуцах, на базарі. Я знайшла просто його у бабусі, як от також стихійний ринок, він називається киселець, і е, ну, буває дуже рідко, я так розумію.
В центрі. Ну, є шанси зустріти його на базарі, і можна ходити, питати по цим всім лавкам киселець, киселець, ну, є шанси його зустріти.
Але якось, ну, не завжди. Так як ви захотіли зелений борщ і пішли, то ні, ну, так не буде, як ви хочете.
І от такого, наприклад, як оця черемша, є, є люди, які такі люблять, що навесні у нас вони всюди продають.
О Боже.
Оце ж я знаю, що ти любиш. Тут такого нема взагалі.
З яєчком, з майонезом. Але так, черемши тут немає, ми її не бачили.
Якщо ще з щавлем шанси хоч якісь є, то з черемшою я не знаю, Юль.
Черемшою? Ні, немає. Наступна наша категорія – це напої. Е, напої, я вам скажу так, тут є трохи така проблема з чаєм, ну всі про це пишуть, що не знаходять, ну так як ми звикли. Чай в пакетиках не просто там якийсь трав'яний, а якийсь типа зелений, чорний з якимись різними, да, ароматами.
Якісь з всякими пахнючками.
Е, знайшли вже люди, все знаходять, знайшли чай Лаваре. Це не реклама <laughs> якась. Е, якщо ви його любите, <laughs> ми вас прорекламуємо.
Хоча, якщо ви чай ловаре, напишіть нам.
Так, знайшли чай Лаваре, він тут є, є сайт, на сайті дорожче, і є точки, можливо, якусь геолокацію ми прикріпимо. Там вже продавці в шоці, тому що всі українці розібрали чай Лаваре і вони не встигають його привозити. Також про каву. Кави загалом також, ну якось, не знаю, я б не сказала, що є прям...
Є якийсь один містичний магазин в Бургасі, про який розказують, що в ньому є якась там кава. Тому що там якусь условну щось таке базове можна купити і в Лідлах, Кауфландах і всякому такому. Але ви, якщо там якийсь суперцінитель, це вам треба шукати якісь сайти, шукати якісь специфічні магазини. Від себе можемо порадити українську каву, яка зараз вже доступна і в Європі, двадцять п'ять Coffee Roasters. У нас навіть є промокод, я думаю, він ще діє, коли ви вже дивитесь це відео. Всі деталі внизу, він дає знижку п'ятнадцять відсотків на, саме на каву. Ну, звичайно, там можна брати помели все на світі. І від вісімнадцяти євро безкоштовна доставка по Європі.
Це дуже зручно. Про алкоголь, також, як він відноситься у нас до напоїв. Алкоголя тут багато видів і все є загалом.
Дуже багато є і українських всяких, типу, ну, горілка, да, там.
Ну, якась горілка є, так. Е...
Але е, є і те, чого не вистачає. Особисто мені не вистачає якихось таких наливок, е, саме як от було у нас, що ну, де хочеш.
Да, от там в Закарпатті, наприклад, така часта тема, якісь вишнівки, ще щось там.
Ну, навіть та сама п'яна вишня.
І, е, п'яна вишня та сама, і всякий от такий взагалі тип такого, як там, знаєте, двадцять градусів на якомусь фруктику, травичці, щось таке сладеньке.
Ходять легенди, що все-таки в деяких закладах Софії є такі наливки, але ну, ми не в Софії, ми в Бургасі.
<laughs> Ну, в Бургасі ми поки що такого не зустрічали.
Якщо ви знаєте десь в Бургасі якісь заклади чи магазинчики, де продаються такого типу наливки, маякніть нам, будь ласка.
Якісь, можливо, крафтові історії. Да, бо нам таке цікаво було б спробувати.
Цікаво.
Тут є тільки оця їхня мента, це м'ятний лікер, і є тільки ракія, яка по факту теж там буває фруктова, гроздова, вона теж смачна, але вона капець яка міцна, там сорок градусів, ну ти таке ну не сьорбнеш. Прям, ну, треба мати якісь специфічні ці <laughs> смаки і всяке таке.
Але ну, тут вже все ну, до ваших вподобань.
Да. І ще чого, от, не знаю, я якось так при-, при-, пригруснула трошки, коли зрозуміла, що тут немає е, коньяку. Взагалі в Болгарії не виробляється ніякий свій коньяк. Оте, що в нас, знаєте, те стандартне шабо, оце всяке таке, е, з Кока-Коли можна змішати, або так, ну, навіть ту саму випічку додати. Тут такого майже немає, тут є якесь там не дуже гарної якості бренді, або вже зразу там арарат якийсь дорогий, чи якийсь страшно дорогий мартель.
Але якщо ви звикли до якихось віскі, ну, там це все є, все є, е, можна знайти.
Ні, все таки є. Міжнародне є.
Чого не можна знайти, це для зелених мексиканців пізана.
Да, да, його тут взагалі ніде нема.
Якщо ви випадково знаєте, де він продається, то також, будь ласка.
Да, бо нам привозили з України.
<laughs>
Не то, що ми там прям такі любителі, але це український коктейль, він створений українським барменом, і цікава історія в нього.
Цікаво. З розділу солодкого. Тут говорити можна дуже довго. Ми особливо так нічого не шукали, тому що тут скрізь в усіх магазинах є продукція Рошен загалом.
І всякі міжнародні, типа Мілкі, і ще всякі Ліденти, все на світі є.
Ну, снікерси, твікси, баунті, все є.
Снікерси, все. Е, є і згущене молоко навіть можна в деяких магазинах знайти, але дивіться, обережно, може бути російське. Іноді можна навіть знайти нашу ічню, е, згущене молоко. Е, є там і пряники, Київ хліб, і навіть Б К К торт можна придбати, і всяке таке, і халва, і вафлі, і конхвети. Єдине, що це, ну, типу, супер важко знайти, і я ніде не бачила, це макову начинку, якщо ви там готуєте якісь макові пиріжки, рулети. Але я бачила, що продається в Лідлі мак. Ну, можна самому якось зробити там.
Можна самому взяти, перетерти і зробити.
Да, тому з солодким проблем точно у вас не виникне.
Цукерки, печиво, всякі вафлі. Ці торти навіть є заморожені, вони трохи не такі Б К К, А, і Рошен, здається, десь бачу.
Б К К, і оцій вафельний торт є, і всяких...
Ну, трохи воно заморожене вже, але, ну, якщо хочеться дуже сильно, то, ну, все можливо.
Ну, коротше, можна знайти.
Наступна така категорія – це різні консерви, крупи, ну, <laughs> якось так.
Бакалія, якесь таке смішне слово.
Що цікаво, що е, крупи тут в цілому все так, як і в нас, є все, ви можете знайти все, що ви хочете. Єдине, ми вам рекомендуємо бути обачними з гречкою.
Да, вона тут називається Елда, воно чотири букви. Всім дуже весело з цього, всі, хто до нас приїжджають, фоткають це слово.
Ну, бо всі називають його єлда.
Да. Вона нормальна, смачна, така, як і в нас, чиста, не брудна, але є великий шанс натрапити на російську гречку, тому що, ну, непонятно, що виробник, тому дивіться уважно. Навіть можна знайти манку, Юля знаходила для Вероніки. Ну, тобто, з усіма крупами проблем взагалі немає, з гречкою в тому числі.
Да, манку без проблем. Гречку також в метро, якщо що, українська гречка, прям метро, і там просто сама вигідна ціна виходить.
А українська?
Тому,
Не дуже я часто їм гречку, але, ну, завжди купую, типу, не, ну, дивлюсь просто, щоб не Росія.
ні, ну, не знаю, я, я купую. Майонези, гірчиці, оце все. Я хочу вам сказати, що а, вивчаючи склад саме болгарських виробників майонезу, ну саме гірчиці, я вивчала гірчицю, я вам скажу так, що не дарма ми шукаємо українську гірчицю, і е, тому я вам раджу купувати, тут є великий вибір в магазинах, там Торчин, оця Вінницька в тьоті Соні, маленькі скляні баночки, ви, мабуть, знаєте.
Да, ще щедро, по-моєму, чи якось так, вона не, не пам'ятаю.
Не знаю, але, е, ну, тобто, можна знайти.
Українську гірчицю знайти можна. Ще такий момент, що тут навіть якщо ви будете там, вам все одно, все, все одно на склад, і ви хочете просто яку-небудь гірчицю, скоріше за все, навіть якщо на ній буде написано гостра, міцна і всяке таке, вона буде ніяка. Якщо ви любите міцну гірчицю, таку там козацьку, якусь таку ух, щоб у вас там аж насморк пройшов, то ну ні, ну тут вся вона така ніжна. Навіть якщо на ній написано пікантна, вона просто дуже ніжна гірчиця.
Також, якщо ви полюбляєте всякі е, тушонки, паштети, шпроти, всяку, ну, типу, консервацію, то також її знайти можна, можливо, не одразу там в Лідлі, зрозуміло, що там шпротів може не бути.
Ну да.
Але в цілому, якщо ви походите по різним магазинам, все можна знайти.
Є все, і томатні пасти, горошки, кукурузи, все, всяких виробників. Ну, знайти можна собі що завгодно.
З цим проблем в цілому немає.
Взагалі ніяких.
І навіть оця олія, яку ми купували, так,
Запашна, нерафінована соняшникова олія, дуже смачна, пахуча. Знаєте, літом для салатика, оце огурчик, помідорчик.
так, десь тут прикріпимо.
В Лідлі.
Вона прям супер смачна в Лідлі. І вона виглядає так, наче від неї нічого не очікуєш, але вона реально дуже крута.
Це точно. Я купила, бо Марина порадила, і вона виявилась прям дуже класною для салатів.
Я дуже люблю оце літом салат з, оце, з цією олією, це взагалі must have.
Літом. І ще такий невеличкий розділ – це хліб. Е, тут немає проблеми з хлібом, не подумайте, тут багато пекарень, є різні в магазинах там власного виробництва багети, хліб і булки, і все, що ти хочеш.
І все на світі.
Єдине, якщо ви до чогось звикли, мені особисто не вистачає нашого чорного такого.
От такі, як український, взагалі нема.
Так.
Є надія знайти щось, типу цього литовського.
Ні, такого ні, ну.
Я один раз купувала, купувала якийсь чорний хліб, але як от било, я не пам'ятаю де, я не пам'ятаю, як він називався. Якщо я його знайду, я тут його додам, тому що в мене в морозилці він лежить, але він лежить в обичному кульочку.
Угу.
І ще такий також рекомендація для українців, якщо ви дуже любите там якийсь чорний хліб і десь його знайшли, купіть собі пару цих, заморозьте вже нарізаний, і потім, коли вам там треба буде до оселедця чи до борщу, пожарте гріночки, щоб...
Ну і також тобі не вистачає тостового хліба.
Мені не вистачає тостового, бо тут в Болгарії є оцей їхній хляб звичайний, він як батон наш нарізаний, смачний, нормальний хліб, все нормально. Мені не вистачає тостового, саме оцього Київ-тост, який у нас буквально в Броварах у нас вироблявся, тому що тут навіть тостовий хліб, він якийсь не тостовий. І взагалі, ну він якийсь, ну не знаю, наче батон зробили квадратним.
І дуже швидко псується.
І ще дуже швидко псується хліб. І це навіть... Е, Ну, я розумію, що чим менше, як людина, яка була колись дотична до цього, чим менше там різних консервантів і всякого такого, тим швидше він псується. Але це не серйозно. Купить батон, щоб він через два дня у вас весь вмер. Ну, я не знаю, що мені з ним робити.
Можливо, треба в холодильнику, можливо, вони всі тримають.
Я і в холодильнику тримала, я вже ну, пробувала все.
Да?
По-перше, якщо ти тримаєш його в холодильнику, він тебе буде дерев'яний. По-друге, якщо ну, його прийдеться все одно підсмажувати, і в холодильнику він також псується. Я не знаю, з чим це пов'язано, але такого тостового хліба, який у вас хоча б тиждень буде живий, ну, немає взагалі, і це треба ну, якось ізвращатися.
Не знаю.
Я що роблю, це мій лайфхак, я купую і одразу половину, там і навіть більше, я заморожую вже нарізаний, і потім дістаю собі на пательні під кришечкою, він нагрівається і нормально все.
Піджарю. Угу. Мені не вистачає лише бородинського, з, з усім іншим проблем немає. Я випадково купила кето-хліб. Такий. <laughs> Я думала, що це... Ну, переплутала. Думала, буде чорний, а він такий, ну, темний, але кето-хліб.
Я колись купувала в Лідлі, В Лідлі є, от там, де їхня випічка, є такі хліби, там написано житні, житньо-пшеничні, такі невеличка хлібина, вона дуже схожа на наш український хліб чимось, от і смаком, і кольором.
По смаку як вата. Так, там є. Да. Так. Я теж купляла.
Він також підходить. Але, ну, я знаю, не всюди є Лідл, але такого прям, щоб бородинського, це прям треба пошукати. Мені колись мама привезла оцей пушкарівський.
Ну, не знаю, мені ніхто не привозив, в цілому я не замовляла, а, але ну, я поки що не знайшла, не знаю.
Я теж не замовляла.
В цілому все можна знайти, до всього можна звикнути.
Да, навіть можна сушку знайти на узвар, щоб зварити собі узвар до куті.
Так. Багато хто шукає, просто будьте, будьте уважними, тому що в деяких магазинах, там, де ви не очікуєте, в Т-маркеті, наприклад, або там в Зеленчуцах деяких, в Анеті можна купити, воно називається якось так, о, о, ошам, о, дос, да.
І в, а, в Анеті в мене також продається. Щось. Я тут додам ось фотографію, як, як я купляла його в Анеті, о, купляла, бачила в Анеті.
Але будьте обережні, він є з чорносливом, є без чорносливу. Тому якщо ви любите цей присмак, е, копченого чорносливу,
Сушені плодове.
ошав.
Ошав – це слово?
Ну, я думала так.
Я думала, це бренд.
Ні, бренд Маестро.
Але там намальовано зазвичай, типу, що там всередині, ну, не знаю, подостаєте сливу, <laughs> якщо не любите.
Загалом це, мабуть, все, що ми, е, сьогодні придумали вам розповісти, е, про другу частину їжі.
Да, може, ми про щось там не розказали, але я сподіваюся, що вам було корисно і цікаво.
Якщо ви ще щось чи шукаєте, якщо ви тут десь в Болгарії шукаєте якісь продукти, напишіть нам, будь ласка, можливо, ми забулись просто про це сказати. Якщо ви знаєте щось з того, чого ми не знайшли, також порадьте, ми будемо дуже раді.
Да, може, ви там вирощуєте щавель у себе на городі.
Або черемшу і взагалі скупимо всю.
Да. Знайте, весною у вас може бути капець який бізнес. Тому да, дякую, що були сьогодні з нами.
Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте його друзям, дивіться всі наші попередні відео, ставте лайки.
І всім пока!
Пока!